Так, чекаємо на наш ефір. Кажу, Боже, чекаємо на наш ефір, чекаємо на наших підписників, на моїх підписників, можливо, хтось вийде до нас приєднається, можливо, хтось в ефір. Прикро, звичайно. Так, є в нас хтось, є перші мої глядачі, є підписники, так. Рада вас всіх бачити, рада буду поспілкуватися з вами. На жаль, ситуація доволі складна, неможливо вийти в ефіри. Коли ти плануєш одне, а виходить зовсім інше, та ще плюс до того я розумію, що у вас така сама ситуація. Я тепер щойно, ми буквально от з чоловіком говорили і думали про те, як зробити так, щоб була електроенергія. І от різні варіанти прокручуємо. Я думаю, що актуально. Поки збираєтеся, поки приєднуються люди, можливо, ще більше приєднається хтось до нас, так? Я хочу просто роздуми вслух, як то кажуть, так? Значить, кажу чоловікові, слухай, ну добре, я то зроблю в себе електроенергію, а в підписників то моїх не буде, як я буду з ними працювати? Ну як я буду з ними працювати? Вітаю, також вітаю всіх, рада вас всіх бачити, дуже-дуже заскучила за своїми підписниками, вибачайте, не можу попасти в ефір. Чому? Тому що то, що я заплановую, у мене немає тоді електроенергії, виходить, що я не можу ніяк, тому я вже вирішила сьогодні, як тільки вімкнуть світло, почати з вами поговорити і попрацювати. Скажіть мені, будь ласка, чи все окей з ефіром, чи ви мене чуєте, чи ви мене бачите, чи ви раді мене бачите. І ми будемо з вами будемо розпочинати. Отож, ще раз вас вітаю з гарним і чудовим літнім днем. Так, всі вмирають від жари. Я кажу, Господи Боже, дякувати Богу, що є хоча б жара, тому що я хоча б зігріюся, <laughs> тому що я постійно мерзну. У нас постійно холодно, приватний будинок, і аби його опалити, то треба дуже-дуже-дуже постаратися і ще й купа грошей заплатити за те, щоб було тепло. Дуже-дуже вам дякую. Дякую вам за відгуки, дякую вам за сердечки. Дивіться, значить, про що я хотіла сьогодні поговорити. Вдячна вам, ви накидали мені запитань, багато є доволі запитань, але я не буду розбирати всі зараз у ефірі, я десь поступово буду записувати для вас відео або буду відповідати таким чином. І сьогодні я хочу відповісти на ваші питання. Якщо у вас є питання, ви можете мені їх написати, сформувати, і я буду відповідати на ваші запитання. Чи сьогодні в ефірі, чи, можливо, запишу для вас відповідь на... Ну, відео запишу конкретно і десь кудись вам виставлю. Танечко, вітаю вас також, рада вас бачити. Ось, бачу знайомі, бачу своїх клієнтів і так далі. І тому давайте приступаємо. Дивіться, прийшло таке до мене запитання.
Прокачати жіночність. Це запудрюють голову, чи немає, чи це має сенс? Ще раз. Прокачати жіночність, тобто попрацювати із своєю жіночністю, так, наскільки я розумію. Значить, чи це запудрюють нам голови, чи все-таки це має сенс? Значить, дивіться, яка тут ситуація? Я обіцялася колись своїм підписникам, що я запишу, що я проведу майстер-клас спеціально для жінок, щоб зрозуміти, що таке жіночність, що це, для чого це, і для того, щоб ви розібралися, власне, що має бути. Але це буде в планах. Тому відповідаю зараз на запитання підписниці. Значить, дивіться, ніхто вам нічого не запудрює ніякий мозок. Це насправді так і є. Доволі часто, зокрема, буквально, от як піднялася тема зрад, до мене звернулося ряд жінок, яким зрадили. Ось, тобто чоловіки зрадили. Дуже багато зараз зраджують військові. Так, вони там перебувають, ну, відповідно, немає сім'ї, немає як знімати стреси, немає як, як то кажуть, знімати свої напруження, розслаблятись, так, і вони розслабляються за рахунок того, що вони мають інші сім'ї. Окрім того, вони ще вмудряються створювати і інші сім'ї. Ну, не знаю, наскільки це правда, але це мені розказують мої підписники. Я не була на полі бою, я не була на нулі, ось, і не знаю, що там відбувається, яка там ситуація. Але розумію, що там дуже прикро, що там дуже важко, і такі ситуації трапляються. Дивіться, до чого тут це? Це, власне, до жіночності має пряме відношення. Коли, наприклад, жінка стає сильною, от буквально кажу, на тому тижні до мене звернулися дві дами, яким зрадили. І, як правило, це є сильні жінки. Це є ті жінки, які десь втратили свою жіночність. Давайте розберемося, що таке жіночність? Хто така жінка? Давайте, ви мені трошки приєднайтеся, напишіть мені, от ваше бачення жінки. Що таке жінка, хто така жінка, яка вона має бути, тобто ознаки жіночності давайте з вами виділимо, так? Для того, щоб ви просто могли розуміти, що це і куди це, і з чим це їсти. Поки ви пишете, я далі розказую. Значить, якраз, власне, зраджують сильним жінкам. Сильним жінкам чому зраджують? Тому що ситуація яка? Сильна жінка – це є жінка, яка самодостатня, яка розумна, яка має гроші, яка є незалежною, яка має там освіту, не освіту, бізнеси і так далі і тому подібне. І потихеньку-потихеньку, дивіться, якщо брати бізнес до уваги, так, то виходить ситуація така, що жінки і чоловіка відмінності в статі у бізнесі немає.
Ось. Чому? Тому що жінка перетворюється, щоб довго не говорити, тому що якщо я буду довго говорити, то, відповідно, буде займати дуже багато часу в ефірі. Ось, я розраховую на хвилин 30, тому що зараз маю роботу, консультації, тому мені треба буде переключатися. Тому дивіться, значить, це є жінка, так, яка є сильна в першу чергу. Сильна жінка – це, якщо, ну, так говорять у бізнесі, так, це є, як кажуть, баба з яйцями. Ось, тобто це є жінка, в якої виростають яйця. От так, як кажуть, наш президент має стальні яйця, так само говорять про жінок. Тобто рівняється абсолютно все. Жінка перетворюється плавно на чоловіка. І тоді, взагалі, от ніхто не написав, так, напишіть, будь ласка, які ознаки є для жінки, які повинні бути, які закладені природою. Тобто природою жінка – це є берегиня, це є мати, і вона в першу чергу повинна характеризуватися ніжністю, так, чуйністю, так, емпатією, співпереживанням, тобто все, що є найніжніше, от таке квітка. От давайте я вам наведу таку асоціацію, подивіться на квіточку. От візьміть квітку, це є жінка. І коли ви її доглядаєте, вона росте, так? Коли ви її не доглядаєте, вона починає скручуватися, в'янути і так далі, тому подібне. Або просто виростає стебло, і квітка вся зав'яла і так далі. От аналогічна ситуація тут із жінкою. Коли жінка займається бізнесом, вона змагається з чоловіками, із сильними статтями цього світу. Ось, і вона плавно переходить у ранг сильної. Вона переходить, відповідно, у ранг твердолобої. Вона переходить у ранг, що ще сказати, впертої, менш чуйної. Вона її ранять, вона звикає до цих ран. Тобто шкіра її грубне, будемо так говорити. Так я образно говорю, щоб ви просто до вас донести. Тобто вона стає такою, знаєте, такою, ну, пахарем, трудягою, такою конякою, знаєте, така, яка тягне це все і так далі. Скажіть, будь ласка, коли, наприклад, є сім'я з двох, там є чоловік і жінка, і така жінка повертається додому, і повертається чоловік додому. Чоловік, коли повертається додому, йому потрібно що? Він приходить додому для того, щоб зарядитись, тобто, щоб отримати щось, отримати не щось, а щоб отримати, перезавантажитися. Тобто він приходить, щоб його розслабили, щоб його нагодували, щоб він відпочив, щоб його зрозуміли, щоб його послухали. Тобто, коли чоловік приходить додому, його потрібно, він хоче відчути підтримку, він хоче відчути якусь таку, знаєте, розслаблену атмосферу. І коли така жінка приходить, яка нахірачилася разом з ним, чи там з ним, чи окремо вона має свої бізнеси, вона приходить теж додому. І тут в неї ще на голові, добре, якщо є домохазяйка, домогосподарка там, чи там є няні для дітей і так далі, і тому подібне. Получається, що? Получається те, що вона що робить? Вона починає приділяти, переключатися увагу там на діти і на всю решту роботу і просто паде Валиться з ніг від тягару оцих от всіх справ, які на неї навалені. <clears throat> Ну, якщо це раз, це нічого. Якщо це другий раз, це нічого. Якщо це 5-10 разів, це ще може нічого. Але якщо це роки триває, чоловік просто знаходить собі іншу жінку. Розумієте, чому? Тому що йому, чоловікові, потрібна слабша людина, яка буде біля нього і якій він буде потрібен. Тобто місія чоловіка – захищати свою дружину. І якщо вона не захищає, і вона не... Тут, я перепрошую, і якщо він бачить, що вона як броня, і нема кого захищати, а вона ще може його захистити і так далі. Тому виходить отакі от катавасії. Тому що значить прокачати жіночність? Повернути собі оту ніжність, повернути собі оту таку делікатність, тендітність, оту таку квітучість, слабкість. Тобто потрібно бути слабшою. Ось. І коли чоловік відчуває, що, відповідно, жінка сильніша за нього, він просто йде на сторону, тому що йому нема що робити, нема кого оберігати, нема кого захищати, нема для кого взагалі, ну, типу, бути. Ти і так сама справляєшся, ти як броня. От. І тому така весела ситуація виходить. Це щодо того, як прокачувати жіночність. І от, власне, це насправді не запудрювання мозгів, це насправді про те, як стати справжньою жінкою. Щоб, розумієте, треба от вміти, треба дуже відчувати оцей баланс, щоб не яйця не наросли стальні, і робити, і допомагати, і ще, крім того, дома надихати, мотивувати і розслабляти. Тобто треба розуміти цю грань, це дуже складна ситуація насправді. От до мене приходять такі дівчата, які молодесенькі, вони кажуть: Ліана, ви там типу устарівша і так далі, і тому подібне, ваші там теорії, вони не працюють. По-перше, вони не мої, це раз. А по-друге, <laughs> це є закони Всесвіту. Ніхто не відмінив те, що жінка народжує, те, що жінка має бути мамою, те, що жінка має бути жінкою, вона має бути для чоловіка, не, ну, будемо так говорити, навіть не нянькою, а має бути коханою, з якою він відпочиває, будемо так говорити. Так? І коли жінка цього не дає, дівчат, тоді не жалійтеся. Ось, і не ставте ніякі претензії. І якщо ви бачите, що вас зашкалює, що вас несе, просто тут є вибір, свідомий вибір. Я хочу бути сильною, незалежною, фінансово незалежною, я хочу мати свої бізнеси, гроші, мені нахрен не потрібен чоловік. Подивіться, будь ласка, і проаналізуйте статистику, вивчіть, скільки сильних жінок мають сім'ї. Практично вони їх не мають, тому що вони там самі на висоті, їм нікого не треба. Ось, вони просто тупо купляють секс, і на тому справа закінчена. Це що стосується цього питання. Бачу, що <clears throat> чи відкрила вам трошки очі, ну, є таке, може, це не ви задавали це питання, але це є відповідь на те питання, що насправді так, треба розуміти, коли і як ви маєте бути жінкою, справжньою жінкою. Коли ви є жінка, коли ви є дружина, коли ви є мама, коли ви є бізнес-вумен, коли ви працюєте і так далі. Поклікайте, будь ласка, чи погоджуєтеся зі мною із такою, звичайно ж таки, із такою позицією, із такою теорією. Ось, чи є прийнятна вона для вас, чи ні. Якщо ні, пишіть там запитання, пишіть свої, свої коментарі і так далі. Ну так, бачите, погоджується. Дякую вам за сердечки. Добре. Якщо є питання, будь ласка, не соромтеся, пишіть, поки я є в ефірі. Далі. Наступне питання. Значить, друге питання – співзалежні стосунки. Чоловік та свекруха. Перепрошую. Ну, я так розумію, тому що люди не можуть написати. Дивіться, ви, якщо мені пишете питання, ви можете мені писати в Дірект питання, так? І я буду відписувати вам, або навіть голосовим, я можу сказати, відповісти, якщо є там серйозне питання. Відписувати я довго не буду, бо мені важко писати у всіх чатах, і це забирає дуже багато часу. Тому я, швидше за все, можу голосовими відповісти так, щоб вам, як кажуть, дати відповідь в першу чергу вам. А потім уже записую відео для всіх своїх підписників. І так, значить, дивіться, співзалежні стосунки, чоловік та свекруха. Запитали. Дівчатка, в мене є дуже багато відео. У мене є прекрасний майстер-клас, який називається «Енергія роду». Це є про те, як ми можемо комунікувати, як ми маємо правильно комунікувати із нашим близьким оточенням. Тобто з батьками, свекрухою, з чоловіком. І є найближче оточення, я там все розказую в майстер-класі. Тому ви можете до мене зайти на сайт, у шапці профілю має бути посилання на сайт. Там є меню «Курси». Курси і майстер-класи. І ви можете придбати «Енергія роду». Це є майстер-клас, який чітко розказує про те, як потрібно відноситися до батьків. Дивіться, значить, що я тут хочу сказати, які помилки тут є. Якщо, наприклад, ви у ролі там дружини, і ви капаєте на мозги своєму чоловікові, щоб він не цінив свою маму, у вас не буде ніякого блага, забудьте про це. І він не буде цінити вас, тому що першочергово хлопчик, який народився, для нього перша жінка – це є матір, це є мама, це є матуся, це що хочете, як хочете, як вам це подобається, не подобається. Він має її цінити і поважати. Якщо він не навчиться це робити, у вас буде повна срака у вашому житті. Вибачте, будь ласка, за мій французький. Чому? Тому що він не буде поважати вас, він буде точно так само відноситись до вас, і це будуть уроки. Уроки будуть які? Будуть уроки такі, що ви будете від цього страждати. Тому, коли син каже, що він не поважає свою матір або якісь там співзалежні, ну які співзалежні, ну він з нею не спить, він до вас приходить. Якщо він віднесе їй там кусок хліба, якщо він їй щось там дасть, якщо він їй допоможе і так далі, і тому подібне, то це окей. Розумієте, це не може бути по-іншому.
У вас також є своя мама, і якщо ви її нівелюєте, якщо ви її ненавидите, якщо ви її не любите, у вас буде задниця в житті. Тому ви маєте чітко розуміти, що першочергово спілкування із найближчим оточенням, а це є наші батьки, воно має бути як мінімум. Якщо взяти шкалу від 1 до 10, воно має бути на 8. Хоча би. Краще на 9 і на 10. Дякувати Богу, напевно, вже своїх підписників навчила трохи, тому що приходять практично ті, які вже мають прокачані, слава Богу, стосунки із своїми батьками. Я завжди кажу, коли у вас будуть стосунки з батьками налагоджені, так, можна крикнути, можна щось сказати, але не носити образу, не затаювати ці болі, тому що дівчата і хлопці – це психосоматика. А для хлопця це взагалі плачевно, якщо він не знайде, ну то і для дівчини, і для хлопця. Якщо він не буде поважати свою маму, він буде мати взамін гіршу в 2 рази, ніж його мама, і ще буде потім терпіти цю жінку. І ця жінка буде бита, і буде драна, і буде Бог зна що з нею, які будуть. Таке саме буде ситуація з дітьми і з тими всіма, хто будуть в його оточенні. Тому, будь ласка, придбайте собі майстер-клас. Там можна зайти на сайт, клікнути курси, майстер-класи на енергію роду і створити собі кабінет на сайті, у вас там буде цей майстер-клас, ви собі будете його переглядати. Ось, тому, будь ласка, подивіться, повчіться, як правильно комунікувати. Ось, якщо ні, напишіть мені в Дірект, я вам дам, тому що там на сайті береться більша комісія, але тим не менше. Ви можете мені просто написати в Дірект, написати: Ліана, я хочу розібратися з цим питанням. Ось, я ще для вас зроблю знижку, плюс дам на консультацію ще свою. Ви подивитесь майстер-клас, проведемо консультацію, я покажу вам ваші проблеми. До речі, треба буде зробити акційну пропозицію на це. Ось, тому дивіться, якщо цікавить і якщо хочете розібратися з цим, пишіть мені, будь ласка, Ліана, хочу розібратися або хочу переглянути майстер-клас «Енергія роду». Будь ласка. Далі. Тобто ви тіштеся, якщо у вашого чоловіка хороші стосунки з його мамою. Але тут питання є інше. Якщо вона дістає вас, то в мене питання тоді до вас. Чого? Що з вас терчить? Які тригери, які проблеми у вас? Чому вона вас принижує? Та напевно тому, що не до кінця у вас можуть бути неповполноцінні кордони, як то кажуть, так? Ну, тобто стерті кордони, або дірки у ваших кордонах особистісних є. І через то вона їх порушує. Вона просто вчитель, вона просто показує: ей, альо, каже, слухай, в тебе дірка тут, а ну давай, пішла там, мітлу взяла і пішла замітати. Ну, тобто, розумієте, я перекладаю вам на просту звичайну мову, як це відбувається, тобто, як це працює. Ось, і тому вона порушує ваші особи, тому це ваша проблема, якщо ви її не приймаєте. Це є ваша, це з вас тригер, це з вас крючок висить. Той, який вона постійно дьоргає і постійно чіпає. Ось, так що тут вам треба працювати. Тут є це особистісна ваша проблема, кого це задіває.
Так, це що стосується співзалежності в стосунках, чоловік та свекруха. Тобто, дивіться, чоловік повинен поважати маму, так само, як дружина повинна поважати свою маму, і все має бути окей, все має бути гарно, всі один одного поважають, звідси буде любов, достаток, гроші і все решта. По-іншому воно не працює. Ви знаєте, що не поважаючи свого батька і сиручи йому на голову, ви ніколи не будете мати фінансів, ви ніколи не досягнете успіху, ви ніколи не будете мати, ну, мається на увазі, будуть гроші приходити, але вони так ніби крізь пальці будуть проходити крізь вас. То на хворобу, то на то, то на то, то позичила, то вкрали, то ще щось і так далі, воно так і проходить. І тільки в тому випадку, коли ви налагоджуєте контакт зі своїм батьком, оце знову ж таки про енергію роду. Це про той самий майстер-клас. Коли ви налагоджуєте енергію роду, тоді виходить, яка ситуація? У вас починають підніматися статус, кар'єра, вас поважають, і люблять, цінять, і вам за це потім платять гроші. Ось, і якщо у вас цього нема, уви, пардон. Шукайте причину в собі, чому цього нема. І якщо у вас є якісь питання, будь ласка, не забувайте, пишіть мені тоді в Дірект і ну, хочу розібратися з таким-то, з таким-то питанням. Ліана, будь ласка, чи можна там записатися на діагностику? Ну, я ці питання вивчаю на діагностиці. Я просто так, ну, діагностика триває 40-45 хвилин. Та сама діагностику можна оплатити на сайті. Так, далі. Це що стосується співзалежності стосунків. Наступне питання. Как сказать работодателю о повышении зарплаты? Як сказати роботодавцю про те, щоб мені підняли зарплату? Відкрити рот і сказати. Якщо рот не відкривається, значить комплекси є. Значить є тригери, не пускає, невпевненість, не вмію говорити, не можу відкрити. Тут во все стоїть. Розумієте? Шановний Василь Петрович, я цінність, тобто ви себе не ціните, через то ви не можете сказати. Добрий день, Олександре, вітаю вас, дуже-дуже вас рада бачити. Ви зі мною, слава Богу, живий, здоровий, я вас вітаю. Хлопцям вітання від щирого серця і велика, велика, велика вдячність. Низький поклін до самої землі. <laughs> Так, дивіться, значить, у нас тут є військовий, і, ну, я не знаю, може і тут багато є військових, але я просто не знаю, але знаю, що серед нас є Олександр військовий, так що можете помахати рукою <laughs> йому. Також написати слова вдячності, нехай він це прочитає і розуміє, що ми з нашими хлопцями, ми їх любимо, цінуємо і дуже-дуже вам дякуємо, насправді, хлопці. Ось, тому дивіться, І так, значить, потрібно відкрити рот. Тобто, що відбувається? Відбувається те, що ви відчуваєте себе обезціненими. Тобто, ви не ціните себе. Розумієте? Тому тут така ситуація, що треба прокачати свою самоцінність, підняти свою самооцінку. Тобто підняти себе, підняти той рівень впевненості. А що не так? Десь ви себе недооцінюєте, раз ви не можете про це сказати. Значить, щось десь у вас є, щось у вас десь мулижить. Тобто це свідчення про те, що ви не вмієте сказати, це говорить про вашу невпевненість. Просто невпевненість. Це те, що ви себе десь недооцінюєте, а можливо взагалі обезцінюєте. Це про нелюбов до себе. Я не люблю себе. Через то я не можу сказати, я не можу прийняти себе. І тоді мною маніпулюють, їздять, розказують і роблять зі мною все, що хочеш. Ось. Так що, будь ласка, прокачайте свою невпевненість, запрошую вас на діагностику. Поки ще діагностика є на знижці 750 гривень. Будь ласка, пишіть «хочу на діагностику» або Ліана, запишіть мене на діагностику. Я відправляю вам реквізити, оплачуєте, і ми з вами працюємо, шукаємо, копаємо і робимо, і, відповідно, шукаємо причини, над якими будемо пізніше працювати. Ось, ну, десь так. Так, далі. І ще одне таке питання у нас є. Четверте питання, так? Було 1, 2, 3. Так, четверте запитання від підписниці: післяродова депресія. Значить, що робити з післяродовою депресією? Дівчатка, <coughs> я вітаю тих, хто народив. Це є природньо. І якщо воно не попускає за певний період часу, тобто оця депресія може тривати, ну, як на мене, згадуючи свій стан, вона може тривати місяців 3-4 до півроку. Як тільки дитятко підростає, воно зникає. Якщо, ну, можуть такі просто коливатися, як це, коливаються такі стани, якісь такі нездорові, будемо так говорити, так? Це може бути, це окей, але воно не має бути затяжним, воно не може бути довготривалим. Тому, якщо така ситуація, ви спостерігаєте, що ви не можете справитися, тобто це може бути, ну от зараз як мене дочка народила, так, і вона каже, що вона також відчувала десь тижнів два якийсь такий от, ну, такий дивний стан, і вона називається депресією. Хоча я по ній не бачила ніякої депресії, нічого я там не бачила, чи мені так може це виглядало збоку і так далі. Депресія – це коли людині нічого не хочеться, це коли людині опущені руки, коли вона реве, коли вона ніхрена не робить і так далі, коли не хочеться підняти попу і тому подібне. Тобто, виходить отака от ситуація. І тут, Христиночко, вітання, бачу Христиночку. Рада вас бачити. Так.
Тому дивіться, щоб ви розуміли, що якщо це не тягне, якщо це не триває довго, тоді приходите і працюєте. У мене була одна дівчинка, яка народила другу дитину, ми з нею працювали, але там вже починалися панічні атаки. Тобто, дивіться, там можуть бути і страхи, там можуть бути тривоги. І коли є панічні атаки, то це вже робота разом із психіатром. Тобто вам треба йти на обстеження, там, де є панічні атаки, перевірити спочатку, чи все окей з психікою, і тоді вже поряд. І так я витягнула цю дівчинку, вона, якщо тут є, вона може клікнути ефір, але швидше за все ще нема, тому що вона мама багатодітна вже, троє діток народила, ми працювали після другої з нею. І протягом трьох, не пам'ятаю, три були консультації, а потім через деякий час вона ще докуповувала, ще дві консультації вона докуповувала. І, відповідно, ми зробили, витягнули її з того стану, в який вона себе загнала. Ось, тим більше, що це була чужа країна, вона проживала в Польщі, вона навчалась в Польщі, тут вони не могли приїхати, бо потім не могли виїхати і так далі. Ну, оці от, розумієте, нюанси. Які би поляки добрі не були, але, розумієте, своя держава, знаєте, своя країна, своя правда. Колись так мені бабця говорила, і так, ну, так в мене в родині говорили, що де би ти не був, але все рівно своє, воно є своє. Чи погоджується зі мною? Поклікайте, будь ласка, ефір. Ось, що як би там не було, зараз я дуже багато читаю відгуків про те, що люди, які виїхали, вони, відповідно, <clears throat> страждають за тим, ну не всі, але багато, велика кількість людей прагне повернутися назад. Тому що виявляється, що в нас навіть в балагані, такому, в якому ми жили, у тому беззаконні, якому ми жили, але тут набагато комфортніше, приємніше і суперовіше, бо тут можна вирішити якось. Танюша є, привіт, Танечко, вітаю вас. Так, що хотіла сказати? Тут набагато простіше вирішити ті питання і по медицині. Ну, знаєте, в нас так можна вирішити. Як не можеш так поговорити, то можна за гроші будь-які питання вирішити, так? Ну, будемо так говорити, що ще поки що є можливість. Поки оця корупція рулить, виявляється, що не так все в нашому житті погано, бо можна навіть якщо дитинка захворіла, можна дати лікарю гроші, і можна в будь-який час до нього прийти, домовитися, хоча б бодай прийти до нього додому. Ну, я додому, напевно, ні, я переборщаю, а я переборщила, звичайно, з цим. Але якщо добре заплатити, то я думаю, що наші лікарі би й погодилися й вдома прийняти. Ось, ну, поки що тенденція така. Ось, тому, розумієте, коли людина перебуває за кордоном, ситуація яка? Така, що не всім підходить за кордон, у всіх, у більшості є депресія, важка адаптація, і людям важко адаптуватися до того середовища, відповідно, вони страждають. І в них на цьому фоні також починаються такі елементи відголоски депресії. Ось, були в мене дівчата, я також працювала з депресією.
Ось, тому той, хто задав мені це питання, післяродова депресія, як з нею справлятися, дивіться, будь ласка, як задовго це триває. Якщо воно триває і воно вам не дає далі рухатися, будь ласка, звертайтеся, будемо працювати. Тому що, ну, сказати, що якось там вправами можна минути депресію, не знаю. Можливо, є якісь фізичні вправи, якщо фізичні, то так, але якщо це після родів, то яка тут фізичне навантаження не можна відразу після родів. Тому, швидше за все, що тут треба працювати із спеціалістом. Так, добре, я відповіла на ваші запитання. Якщо до мене є запитання, будь ласка, запитуйте, я з призадоволенням відповім вам. Пишіть мені в Дірект свої запитання, так, якщо такі будуть. Ось, і ми будемо з вами спілкуватися. Я запишу для вас відео. Вибачайте, я планувала о 10-й, о 10-й світла нема, тому тільки як вімкнули, зразу побігла до вас спілкуватися. Ось, і зараз, поки світло знову ж таки є, буду проводити свої консультації. З вами була Ліана Бенько. Якщо маєте запитання, я рада всіх бачити, рада всіх чути, готова відповідати на ваші питання. І, будь ласка, пишіть, не соромтеся. І напишіть, чи був корисний вам цей ефір. Ті, котрі приєдналися, ті, котрі прослухали, ті, котрі пішли. Ну, дякую, Олександра, дякую. Радий був вас бачити знову. Дякую за стрім. Так, я вам також дякую за те, що ви присутні, дякую за ваші теплі слова, за вашу підтримку і до нових зустрічей. Якщо будуть питання, ще раз нагадую, пишіть, не соромтесь, я, як правило, відповідаю завжди сама і всім. Так, дякую, Танечко, так, дуже-дуже рада. Все, тоді до зустрічі у нових ефірах. До побачення.